Доброго вечора, українці! Сідаємо вечеряти. Дружина, я, син. Темно. Ліхтарик в руках. Ну, незручно. Незручно, коли ти тримаєш ліхтарик в руках, чи в тебе він на голові, щоб розкладати страви. Дивіться, як можна зробити, щоб було комфортно. Дивіться, оце банка з водою. В цю банку з водою я трішки натиснув зубної пасти і розколотав її. Получилася така мутна вода. А тепер дивіться. Я беру ліхтарик, оце долобаний ліхтарик, і ставлю його зверху. І гляньте, на столі все видно. Давайте подивимося інше. Я візьму телефон. Так само я кладу телефон. Бачите? На столі все видно, нікого не сліпить. Можемо їсти і навіть дуже комфортно. Таке тепле, гарне світло. У мене ще одне є. Ще одне джерело світла. Бачите? Величезне таке. Ставлю сюди. Бачите? Нікого воно не сліпить. І ми сидимо за столом. Зараз будемо сидіти за столом і вечеряти. Це просто банка з водою, в якій розмішана зубна паста. Зубна паста для того, щоб створити оцю муть, яка розсіє світло. Користуйтесь, будь ласка. Слава Україні!